Доброго всім дня! Сьогодні готую десерт на день народження свого внука в стаканчиках. Ще називають кондитери його трайфли. Спекла бісквіт шоколадний, вологий на молоці і окропі. Там є в мене на каналі відео, кому цікаво, як я його пекла, можна дивитися. І ще в мене ось такий бісквіт, звичайний на 7 яєць, ванільний. Я планую зробити такий десерт і невеличкий тортик, такий діаметром 20 см. Тому я хочу з цього шоколадного бісквіту, така в мене тарілочка 20 см, вирізати круг, розріжу його виріжу собі корж такий на сантиметр півтора у тортик, а решту обрізків і з цього коржа, верніше бісквіту, і з ванільного пущу в крихту на трайфли. Так що зараз повирізаю коржі собі на тортик, а решту переб'ю це все в крихту і потім буду далі збирати десерт. Підготувала я крихту, це шоколадна і менше трішки ванільної крихти із ванільного бісквіту. Зараз ще приготую крем. Крем у мене буде вершки і крем-сир. Маскарпоне тут. Вершки холодні, зараз буду збивати з цукровою пудрою. Пропорції на крем такі: 300 мл вершків, 120 г цукрової пудри і 250 г сиру. Показувати, як я його буду збивати, не буду. Нічого там складного немає. Зараз вершки з цукровою пудрою зіб'ю і потім частинами додам сир і ще вже зіб'ю до такої маси, яка мені потрібна. І буду далі збирати десерт. Збила я крем. Отак він виглядає. Зараз викладу його в кондитерський мішок і будемо далі збирати десерт. Так, готую далі свій десерт. <clears throat> Крему у мене так багато, тому що я ще буду розраховувати так, щоб я буду перемащувати ще тортик ним. Так що частину я переклала ось у кондитерський мішок, а частину поставила в холодильник. На дно стаканчика викладаю трішки крему. Я буду два стаканчики зразу робити, а взагалі-то в мене буде 12 отаких стаканчиків. Поклала крем, значить, мало трішки сюди додала, ще трішки. І тепер викладаю сюди крихту.
Буде шар крихти. Ще трішки. Так. Є в мене отака малинова пропитка. Трішки, хоч і бісквіт вологий, але я трішки буду малиновою пропиткою поливати. Вона така кисленька, трішки додасть смаку свого. Тепер на шоколадний бісквіт я викладаю горіхи, арахіс із згущеним молоком. Варене згущене молоко в мене було домашнє, я його ще проварила 15 хвилин, воно стало таке, наче карамель. Схолодила і додала солоний арахіс. Буду також трішки викладати сюди на бісквіт. Таким не товстим шаром. Тепер знову крем. І на крем викладаю желе. У мене клубнічне, полуничне і апельсинове. Порізала на такі дрібненькі шматочки. Робила так, як написано на пакеті, тільки зменшила на 100 мл води, менше взяла. Трішки буду того, трішки того додавати. В обидва стаканчики. Дрібненько порізала, щоб краще воно тут розподілялося. Так. І тепер на желе додам трішки білої крихти.
Крихта така, бачите, не дрібненька геть на таку, а просто такими шматочками дрібненькими. І тепер знову крем. Трішки так розправлю. І знову шоколадна крихта. Так само зараз трішки поллю цією пропиткою. І знову горішки. На цей шар вже буду небагато горішків так посередині викладу і все. Так, і тепер зверху трішки крем. Небагато, тому що тут зверху ще ми будемо ось такий балончик, вершки донька купила, будемо ще зверху цими вершками так прикрашати. То я поки що викладаю тільки крем, але я з цим балончиком ще не розібралася, так що я поки що отак залишаю. І так буду робити всі 12 стаканчиків. Потім уже покажу зверху, як ми прикрасимо тут. Так, як воно тут так виглядає. Я думаю, буде смачно і красиво виглядає. Зараз ще 10 стаканчиків таких зроблю. Отаку красу я сьогодні приготувала внукові на день народження. Такі десертики ось красиві.
І тортик. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.